Вітаю на нашому телеканалі, як завжди, о цій порі новини, в студії Ольга Юровська. Сьогодні у випуску ви побачите. На Каштановій алеї, окрім інформаційних щитів про загиблих воїнів, може з'явитися вхідна група. Проект ремонту серпантину у селищі Червоний Шлях скасували. Нову пропозицію проектант має подати до 15 липня. Протягом червня археологічна експедиція досліджувала Котелевське та Глинське городища, які артефакти знайшли на території заповідника «Більськ». А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві на Каштановій алеї може з'явитися вхідна група, як початок алеї з інформаційними щитами про загиблих захисників. Який вигляд вона матиме та де саме її розташують, з'ясовували наші кореспонденти.
Замість годинника навпроти Палацу дозвілля «Листопад» у Полтаві можуть з'явитися силуети фігури загиблих захисників України. Ці скульптури постатей відкриватимуть алею інформаційних щитів про героїв на Каштановій алеї. Проте це не остаточний варіант, говорить дизайнер вхідної групи Тарас Руденко.
Цей годинник, який зараз стоїть, він не працюючий, не знаходиться на балансі міста. А ми можемо зробити тут якусь річ, яка вирішить якби зразу дві проблеми: невирішене місце в міському просторі і підтримує саму ідею алеї героїв.
Скульптури планують робити в повний зріст, проте їхню висоту ще не обговорювали, говорить Тарас Руденко.
Вони повинні бути з підсвіткою. В нічний період воно не виглядало як просто якийсь силует, щоб була якась ефектна візуальна складова. Ми використали об'ємні бетонні елементи з гладкого бетону. Ми бачимо це з натуральних якихось матеріалів, які не повинні будуть там фарбуватися там кожні 5 років.
Вхідна група до інформаційних щитів матиме ще один вхід з вулиці Сінної. Проте це ще узгоджуватимуть з рідними полеглих захисників, адже там вже є знак тисячасторіччя Полтави та поруч МАФ, говорить Тарас Руденко. Полтавка Людмила розглядає місцевість, де можуть з'явитися нові постаменти. Говорить, героїв потрібно знати.
Центр міста – це саме те місце, де повинна бути ця алея героїв, тому що і дітей багато тут гуляє, і дорослих, і взагалі це дуже така справа дуже добра для підростаючого нашого покоління, щоб вони знали наших героїв, орієнтувалися на них.
Шану захисникам потрібно віддавати, але зараз встановлення таких постаментів не на часі, вважає полтавець Валентин.
Трохи не на часі, може, трошки пізніше.
Трохи не на часі, може, трохи пізніше, тому що люди, яких я бачив буквально 2-3 роки тому назад, нормальні були, а зараз ходять, збирають пластикові пляшки. Я теж ветеран, 30 років в армії відслужив, і їх лишають надбавок до пенсії.
Проект алеї і проект вхідної групи обговорюють окремо. Наступне засідання робочої групи присвятять саме інформаційним щитам, каже заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Ми прийняли рішення розділити вхідну групу і саму алею. Тому на вівторок, на слідуючий, проєктанти принесуть нам уже проєкт по алеї. Ми його на робочій групі подивимося, затверджуємо. Що в проєкті буде освітлення, як вони стоять, розташовані, відстань між ними.
На сьогодні вже виготовлено 220 інформаційних щитів про загиблих воїнів.
Проєкт ремонту серпантину у селищі Червоний Шлях скасували. Концепцію свайного поля, яку розробляли із квітня, проєктант визнав недієвою. Причина – постійний зсув ділянки. Про це розповів сьогодні начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко. Додав, проєкт вже був майже готовий. Тепер проєктант має надати нову пропозицію, зробити це до 15 липня.
Проєктанти відмінили своє рішення. Ну, що таке рішення по свайному полю, давайте вдумаємось. Це приблизно як, наприклад, спроєктувати там, ну, якийсь жилий квартал. І от коли він вже на виході, тут якісь виникають там зовнішні фактори, воно відміняється. Якщо до 15 числа не буде надано дієвої пропозиції, дієвого проєктного рішення, от іменно, ну, по усуненню цих наслідків, то ми будемо змушені міняти проєктну організацію.
В області планують скоротити лінії живлення об'єктів критичної інфраструктури та зменшити кількість підключених до них споживачів. Про це під час брифінгу повідомив технічний директор підприємства «Полтаваобленерго» Сергій Гудзь. Пояснив він і часті зміни у графіках погодинних відключень світла на Полтавщині, розміщених на сайті «Полтаваобленерго». Причина такої нестабільності – динамічні зміни ситуації в енергосистемі України.
О 9:36 отримав інформацію так само від чергового диспетчера РДЦ Завади про те, що із 10 до 11 години ранку застосувати тільки дві черги. Відразу ж через 4 хвилини о 9:40 отримуємо іншу інформацію від того ж диспетчера, чому не дотримується Полтаваобленерго тих графіків, які зараніше повідомляються споживачам. На жаль, не ми керуємо цим процесом, і для балансування електричної системи ми виконуємо команди РДЦ, а вони це роблять саме для того, щоб підтримання в балансі всієї нашої електричної системи України і не дати можливості її розвалити.
Служба безпеки України викрила на Полтавщині інтернет-агітаторку, яка поширювала тези російської пропаганди на своїй сторінці в одній із заборонених соцмереж. Нею виявилася уродженка Російської Федерації, яка проживає у місті Кременчук. Фігурантка публічно виправдовувала збройну агресію РФ, воєнні злочини рашистів, а також глорифікувала окупантів, повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова.
Слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за частиною 2 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Жінці загрожує до 8 років позбавлення волі.
Імовірно, підірвався на гранаті. Тіло мертвого 45-річного чоловіка виявила сусідка на території приватного будинку. Сталося це у селищі Новооржицьке Лубенського району ввечері 3 липня, повідомила речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
Наразі тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. На місці події слідчі виявили та вилучили речові докази, які скеровані на експертне дослідження. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції за процесуальне керівництво Лубенської окружної прокуратури внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. Наразі всі обставини та причини події з'ясовують слідчі.
Із початку цього року старі водійські посвідчення на нові обміняли 7,5 тисяч водіїв Полтавщини. Роблять це для того, щоб документ відображався в електронних сервісах та був чинним за кордоном, пояснюють працівники сервісних центрів МВС. Які документи потрібні для обміну водійського посвідчення, розповідаємо у сюжеті.
Старі водійські посвідчення не відображаються в електронних сервісах та недійсні поза Україною. Через це в сервісних центрах МВС Полтавщини побільшало звернень від водіїв. Вихід із ситуації – обміняти старе посвідчення на документ європейського зразка, радять у сервісному центрі МВС.
Всі, у кого посвідчення водія старого зразка, ламіновані, видані до 2013 року, не відображаються в Дії чи електронному кабінеті водія. Радимо звернутися до сервісних центрів МВС або скористатися нашими електронними послугами і обміняти посвідчення на водія на відповідно нового зразка.
Обміняти старі права на нові можна в сервісному центрі МВС або зробити заявку онлайн.
Документи, які потрібні, якщо це просто обмін, то відповідно паспорт-код, посвідчення водія, те, яке є в наявності, квитанція про сплату послуги, це 515 гривень. Медична довідка не потрібна на час терміну дії військового стану. Якщо це втрата, той самий перелік, але Замість посвідчення водія просто тоді в довільній формі пишеться пояснення про втрату.
До основного національного посвідчення можна оформити і додаток – міжнародні водійські права.
Коштує воно 5 гривень 70 копійок. Документи, які потрібні, це паспорт український, паспорт закордонний, національне посвідчення водія основне, 3х4 матове фото. Цей додаток потрібен для тих країн, які входять в Женевську конвенцію.
З початку року старі водійські посвідчення обміняли на нові 7,5 тисяч водіїв Полтавщини.
Наконечники стріл, елементи одягу, посуд та поховання другої половини X століття. Такі артефакти знайшли полтавські археологи на території заповідника «Більськ». Протягом червня експедиція досліджувала Котелевське та Глинське городища. Докладніше про знахідки у наступному сюжеті.
Елементи одягу, уламки кераміки, понад 30 наконечників стріл 3-1 століття до нашої ери та стародавнє поховання. Такі знахідки виявили полтавські археологи під час досліджень Котелевського та Глинського городищ. На Котелевському, зокрема, знайшли артефакти пізньоскіфського ранньосарматського періоду. Його науковці називають темним, адже він сповнений таємниць, розповідає учасник експедиції, директор заповідника «Більськ» Ігор Корост.
Хоча б туди можна фізично доїхати або дійти. Залізні вістря стріл, ми їх знаходимо дуже багато. Знаходимо уламки кераміки, знаходимо певні предмети одягу, наприклад, фібули. Але на цьому городищі також фіксуються знахідки і інших часів, уже, наприклад, черняхівської культури, також нового часу, це пізньоримська доба. Знову ж, їх не так багато, як хотілося, це не такий масовий матеріал, але він є на городищі.
Котелевське городище знаходиться в заплаві річки Ворскла. Знахідки свідчать про те, що люди жили тут не постійно. Ймовірно, через якусь загрозу. Такого висновку дійшли дослідники. На території Глинського городища працювала археологічна експедиція під керівництвом Юрія Пуголовка. Досліджували курган давньоруського часу та виявили поховання, ймовірно, кінця X століття.
Біля правої руки похованого або похованої, ми зараз ще не знаємо, працюють антропологи з цим. От, був виявлений залізний ніж, біля ступні лівої ноги було виявлено поясне кільце, а на поясі, в районі пояса було виявлено срібну арабську монету дирхем.
Монета дирхем – цінна знахідка та рідкісне явище для поховань давньоруського часу, говорить археолог.
Цей дирхем, він попередньо він датується 913-940 роками, це саманітський дирхем. От, я думаю, коли ми його трошки почистимо, відреставруємо, вдасться більш чітко прочитати напис, де він карбований, за якого правителя.
Кожна з експедицій тривала 2 тижні. Знахідки передали на реставрацію у лабораторію заповідника «Більськ». Далі вони перебуватимуть на зберіганні у наукових фондах заповідника.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Гарних вам вихідних. Все обов'язково буде Україна.